На городі дичкою росте така рослина. Олди знають, а більш сучасна молодь навіть не в курсі, що це таке. От я чого і розказую за це. Через те, що сучасна молодь каже, це бур'ян. А я кажу, знаєте, що це за бур'ян? Та ні, каже, бур'ян, та і все. Ну суть в тому, що такий бур'ян у 90-х роках доволі сильно виручав тих, у кого не було, по суті, не було чого їсти. Я сам із села, але до нас заїжджали із міст, і люди, в яких не вистачало їжі, копали цей топінамбур із великим задоволенням. Через те, що топінамбур це є дуже добрий замінник картоплі. Мало того, топінамбур – це коренеплод, який схожий на соняшник. Він і візуально виростає як соняшник, і дуже схожий і стебель у нього, і листя, але корінь у нього картопляний, бульбоподібний. Дуже солодкий і дуже корисний цей корінь. В одному кущі топінамбуру можна було викопувати до пів відра цієї земляної груші, так її ще називають. Якщо його пропустити через термообробку, то він стає доволі солодким і не дуже приємним, і мало корисним. Але в салати додавлять те, що те задоволення. На даному етапі в кінці травня тут ще зовсім малесенькі зародки, зовсім малесенькі плоди. Зараз я його помию і з'їм. На смак як картопля, але набагато солодший. Приємніший. Десь так щось між солодкою морквою і картоплею. Це для тих, хто не знав. Ще одна фішка в топінамбурі. Топінамбур має цікаву речовину під назвою інулін. Вже таке щось підкрадається вже созвучне із інсуліном. І не дарма. Через те, що інсулін – це речовина, яка виробляється підшлунковою нашого організму, ну або організму тварин. А інулін – це природня речовина, дуже схожа по своїй дії. Саме головне, як ви вже зрозуміли, інулін або рослина, яка його виробляє, тобто топінамбур, корисні для тих, у кого є проблеми із цукром в крові. В тому числі люди, які хворі на діабет другого типу. Мало того, інулін – це ще пробіотики, а пробіотики – це про кишківник і про здорове харчування. Ще вважається, що інулін – це прочищення крові від залишкового цукру і імуномодулятор для органів, які займаються очищенням крові, тобто нирки і печінка. А ми кажемо, що це бур'ян. Бережіть такий бур'ян, не запускайте само собою, що він не заполонив увесь город, але тим не менше не викидайте його повністю через те, що в будь-який момент він може стати вам в пригоді замість картоплі.